Коли ми стаємо християнином, коли ми йдемо за Богом, наша віра може бути випробувана. Як? З нас можуть насміхатися, обзивати нас святошею, праведником. Разом з тим нас можуть навіть переслідувати. Як перемагати всі ці спокуси? Перш за все, моліться. Розкажіть Богу всі ті обіди, все те зло, яке сказали в вашу адресу, передайте це Богу у ваших молитвах. Бог почує вас, і вам стане набагато легше. Друге, перемагайте ці спокуси Словом Божим. Знайдіть в Біблії місця, які підкріплять вас, які допоможуть вам. І Слово Боже сильніше за будь-які образи, за будь-які обіди. І третє, благословляйте людей. Тобто говоріть добре в їхню адресу. Вам говорять погане, а ви говоріть добре. Чому? Тому що добро сильніше за зло. Тільки чистою водою можна змити грязь. Хай Бог допоможе вам. І я хочу запевнити вас, якщо ми будемо вірні Богу, Бог допоможе нам здолати будь-які спокуси, будь-які випробування. З Богом ми будемо переможцями у будь-яких ситуаціях нашого життя.